Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги чоловічі шорти для бігу. Вони виготовлені з м'якого, міцного та дихаючого матеріалу, який зберігає свою форму після прання. Шорти мають еластичний пояс на шнурку та дві бічні кишені. Представлені в кількох розмірах та кольорах. Ці шорти ідеально підходять для спортивних заходів, фітнесу, бігу або інших активностей. Вони забезпечують свободу рухів та комфорт, тож ви зможете з легкістю займатися спортом або просто насолоджуватися відпочинком. Дані чоловічі спортивні шорти – чудовий вибір для тих, хто шукає комфортний одяг для будь-яких активностей.